Ми сьогодні малювали, візеруночки складали, вже й стомились працювати. Час настав відпочивати. Натюрморт, портрет, пейзаж. Починаєм відлік наш. Яблучко, тарілка, торт. На картині натюрморт. Озеро, дуби, шалаш. Ми малюємо пейзаж. Ось і я. Такий сюжет. Називається портрет. Натюрморт, портрет, пейзаж. Ми урок продовжим наш. Пензлик в руки знов візьміть, малювати розпочніть.